Від радості.
Ти смієшся від радості? Що таке? Ялинка на місці, Буся нічого.
Ой, я бачу, заєць тут стоїть.
А! <laughs> Який зай?
Може, це заєць приніс?
<laughs> Від зайчика?
Ага.
Може, там хлібець, пам'ятаєш, маленького окрайчика приніс татусь від зайчика. Давай сфоткаю тебе хоч.
Давай, а це що таке? Це кому?
Ну, я не знаю, це не мені, в мене таких подарунків нема. Ну, сідай тоді під ялиночку. Тихо, тихо.
Дякую, зайчик. Ти мені приніс подарунок. Ой.
Зараз. А що таке?
Ти махалка. Розпаковує подарунки.
Так можна рвати.
Так, це те, що я хотів. Це те, що я хотів, мам.
А, не знаю.
А це.
Ти ж листи писав, я не розбираюся. Ти мені не казав.
Але ні, я писав, щоб мені паличку принесли, але я не писав.
Щось на паличка похоже.
А, щось на паличку не схоже.
Ого!
Глянь! Це то Марвела Рідл, отой, це його той щоденник.
Така паличка є?
Ось паличка теж. Глянь, вона світиться іще й. Глянь, мам, тут написано, що це з моменту фільму, там, де я то говорить. Яке заклинання від дементорів, я забув?
Люміос якесь там.
Ні, не Люміос.
Люмінус Левіоса.
Зараз в мене воно написано. А, Експекто Патронум.
А, патрону. Бо патрону, це ж патронуса визивають.
Патрон. Угу. Крутяк!
Так, ти це писав?
Такого я не писав. Я навіть не думав, що.
А що ти писав? Там він випадає! Диви, випадає. Переверни коробку.
Угу.
Ну, оце, да. Ну, ота ручка з пластику.
Угу.
О, оце, да, випадає.
Угу. О, тут значок Слизерину.
Ну, це ж його.
Так.
Почекай, почитай інструкцію спочатку.
Гаразд. Це інструкція.
Посвітить, мабуть, треба. Ану, посвіти паличкою. І, мабуть, там, отам, де ти написав.
А,
Напиши щось, потім посвіти. Чи ти догори ногами писати будеш, чи що?
це не догори.
Це догори ногами.
Там навіть в фільмі так само було.
А, це так треба. Ого. Так ти не псуй його, пиши десь. Напиши щось там. Матвій напиши. І посвіти. Може, темрява треба?
Незручно якось писати, а я...
Угу.
Реально!
Працює? Ану покажи.
Так, ось, дивись.
Ану показуй. Світи. О, які чудеса чудові! Буся, тут чудеса, іди сюди. Тут якісь чари. Якісь чари сталися.
Крутяк. Глянь.
А це що? Теж ручка.
Ні, це паличка.
А що там намальовано? Щось робить нею чи що?
А ти нажимаєш, і вона світить так.
Натискаєш.
Угу.
А що тут рушник лежить?
А то я на нього робив експерименти свої.
А чого не прибрав?
Експерименти. А, тут треба рушник не прибрав. Ось.
Ану, посвіти на мене, посвіти.
Крутяк.
Сиди. І. Клас.
Все. Хочу все нарешті відкрити.
Так там якось же ж не так про. То, почекай, то треба за столом робити.
Ага. Там ще треба нам склянка водички теж. Стоп, спершу прочитай це.
Да, от іменно.
Гаразд.
А потім вже. Іди сюди, сюди, вернись до ялинки, читай, що треба робити.
Зараз дай.
Ти ж поки що нічого не робиш.
Ага. Це прям як у мішки Валерки. Зараз. Рівномірно розсип бульбочкова.
Перше, що там перше написано?
Треба на папір висипати паперову основу.
Папір це там всередині, мабуть.
Не треба знімати той папір, написано. Ось це потрібно знімати, а той папір ні.
Угу. Ну, то він, мабуть, всередині. То ж не зверху.
Ну так, він всередині. То на нього потрібно порошочок зараз такий посипати.
І що потім?
Липучий порошок. Написано. Ага, так, ось цей.
Ага, не чіпай.
Так.
Все, оце не чіпай.
Так. Тепер, ага, ось і шипучий наш.
Та давай не тут. Може. А, о, дивися, давай тут бери
Глянь, паличка.
папір, то піпетка для води.
Ага.
Бери папір, то йде Буся.
Папир.
Там і роз... Та обережніше, може розрізати? Щас як по всьому. Ой, мамочки. Та це ж нерівномірно.
Виглядає, наче цукрова пудра. Але краще її до рота не брати. А то сам станеш цукровою пудрою.
Що зробити?
Написати ім'я свого Фіксі. Ой, Міксі.
Ну, давай.
Це вони так називаються. Зараз я відкрию цю штучку, якщо її можливо нормально і не жарко. Ага, пишемо.
І воду тепер кидаємо сюди.
Та гляди, не зачепи, той порошок не розсип.
І тепер нам вже потрібна водичка. Я пишу склянку води.
А туди треба кидати? Петку. Ні, спочатку притис. Набирається в неї вода. Так то бумажку туди не треба кидати, забери її звідти.
Написано потрібно.
Ні, не треба. Там немає її на відео, ой, на картинці ніде нема.
Так?
Де ти тут бумажку бачиш?
Так.
І ще, і ще, і ще води. Ну, на весь порошок на весь порошок збоку.
Ох! Там лопнуло.
О! Збоку можна ще налити. Там збоку, збоку. О. І з того боку, і з того боку.
Що це за таке?
І зверху налий ще, хай воно все спіниться, хай пройде реакція.
Ого.
Щоб ти. Стоп, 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 щоб ти порошочок не брав, ти його пообливай, оцей кристалик. Он з цього боку, де у мене, геть не облите, чуєш?
Угу.
Отут, налий.
Ох, глянь.
Зверху треба було лити. Щоб же ж цей порошочок пройшов. Угу. Молодець. Може, витерти його, чуєш?
Так, що там далі в інструкції?
Почитай.
Ага. Кільце стихій нам треба знайти. Ох, там ще якась пружиніще. Так, все. Ага.
Ні, тобі треба відкрити і подивитися, що там.
Зніми кришталеву кришку. Магічне кільце стихій. Руки в мене вже все.
От там десь відкрив. Вау.
Вау! Глянь, який гарний! Боже, який милий!
Розпрям його. Розпрям йому хвостика.
Зараз я помию руки.
Мий, мий.
Глянь, який він гарний, божечки. Він ще щось має робити.
Та ні.
Я пам'ятаю.
Та нічого він не робить.
Вони щось там з ним робили.
А, ні, то кільце міняє колір від холодного.
Глянь, мам, нажимаєш, і в нього міняється малюнок.
Ні, це від того, що ти рухаєш його.
Ай. Ого, круто.
Не клади його туди, замурзаєш. Що там ще щось є?
Який він милий. Ні, там вже пусто. Крутяк. Тепер в мене є казан в мою лабораторію.
О, так, да.
Ага.
Що це таке? Ви. Що?
Ось, я знайшов. Глянь, мам.
А ну читай, що там.
Що тепер робити? На магічне кільце плесни крижаної води, щоб активувати зміну кольору.
Не знаю.
А, я зрозумів, що треба.
А. Піди льоду принеси. Те там є вилий ту воду. Ні, холодна.
Глянь, воно потроху міняє і стає зараз.
Буська.
О, я приніс. Привіт, Бусь.
Та ти сильно багато води налив, на.
Тобі цікаво? Зараз воно ще не холодно просто.
Ну, до льоду доторкни.
Господи, якась я мега.
Покинь його там.
Воно недостатньо холодне.
Ну і що ж це, бо ти води налив багато.
Угу. Та ще й тепло.
Навіщо ти теплої води налив?
Глянь, який. Та я не знав, що воно тепло. Глянь, який він гарний. Ось такий плаває.
Угу.
Воно синє.
А, і доторкайся, і воно не буде синє, теплим пальцем.
Ага, глянь.
Фокуси, фокуси. Зрозумів?
А тепер знов синє.
Холодне треба. Може, на ручку йому вдягнути? Вдягається. Буся така, що тут у вас можна поїсти смачненьке?
Наприклад, папір, Буся, як ти все любиш. Вона така, глянь.
А ну пальчиком зроби фокус, чари пальчиком теплим.
Ні, папір. А лабра кедабра швабра.
Та... <laughs>
Ні, правда, лабра кедабра вбиває, але це
Там авада кедавра. Треба помити оцей кристал, бачиш, його обліпило. Все класно.
так дуже подобається мені. Плюс казан, в якому я зможу.
Треба ж його... Та з нього щас вода ллється. Постав його, постав, зараз приберемо.
Я в ньому можу варити зілля тепер.
Все.
Так. Крутяк.
Треба збирати цей безлад.
Ага.
Іди виливай водичку, щоб вона не попала на блокнот, щоб не зіпсувала і щоб паличку не зіпсувало.
Зараз.
Ти ж не тут писав, на першій сторінці десь.
А! Зараз друга хоч паличка. Це не та паличка, то надо хата.
А, ну да, там ультрафіолет має бути. Ну я ж кажу тобі, безлад давай збирати.
Давай. Ти сміття збирай, я буду.
Буся, пока!